Друзі, не так уж багато часу залишилось до Нового року. Наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, рік дракона. На просторі інтернету знайшла ось такий цікавий салат, а саме цікаве його оформлення. Салат називається Око дракона. І для початку пів цибульки дрібненько нарізаємо, додаємо столову ложку цукру, столову ложку оцету і заливаємо водичкою. Добре все перемішуємо і залишаємо маринуватися. Куряче філе в мене відварене, можна взяти копчене, нарізаємо на шматочки. Відварену картошечку натираю на терці. Солю дрібкою солі та намазую майонезом. Наступним шаром викладаю відварене м'яско. З цибульки виліваю маринад та наступним шаром додаю в салат, змащую майонезом. Два курячих жовтка залишила для прикрашання салату. Відварені яйця натерла на дрібну терку та змастила майонезом. І нарешті починається найцікавіше. Відмітила ось так ножиком середину і намалювала зеницю ока. Також ножиком відмітила початок повіки. Зіницю ока та лінію повіки прикрашаємо дрібненько нарізаними маслинами. Навколо зениці прикрашаємо натертими жовтками. Середину ока прикрашаю дрібно натертою морквою. І повіки прикрашаю дрібно нарізаними маринованими огірками. Звичайно, всередині може бути будь-який салат, але саме головне – це його оформлення. Я вважаю, що це дуже круто. А як вам? Захотіли би скуштувати такий салат на святковому столі? Пишіть в коментарях.